Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, розпинають Україну битва з ворогами, оскверняють святу землю, топчуть і плюндрують, та невже плач материнський у світі не чують? Гине цвіт, його рубає страшна рука ката, схаменися, лютий враже, вже скоро й розплата.
9 березня 2024 року виповнюється 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, а 10 березня 163 роки з дня смерті Великого Кобзаря. Понад 200 років наш геній слова, світоч духу, батько українства, велетень вольності бореться за свободу української нації, за утвердження її у світовому загалі.
Є кожного народу імена, які відомі будь-якій людині. Їх слава вічна, і вона здавна передається з покоління в покоління.
Тарас Шевченко – геній на віки, його талант – багатство України. Його вірші, які звучать уже роки, то є любов і вірність батьківщині.
Цей кобзар Шевченків арсенал зброї тої, що москаль боїться, бо тут кожне слово то удар у саме вороже серце. Розгортаймо книгу цю святу, українську Біблію пророчу.
А що Шевченко нам всім завіщав? До чого прагнув і про що він мріяв? Хотів, аби народ наш більше не страждав, в щасливу долю України вірив.
Любити землю, шанувати рідний край. В своїх віршах Шевченко зазиває: де б ти не був, свого не забувай, бо краще України не буває.
Щоб прогнати з України ворогів проклятих, бо ніхто не має права землю відібрати, щоб нарешті в Україні припинилось горе, щоб понесло кров ворожу у синє море.
Також звертався він до нашого народу, щоб ми завжди боролись за свободу, за Україну, до останнього стояли, на рідну землю, щоб ворогів не пускали.
Зажурилась Україна, чути гірко плаче. Ох, якби ж то ти, Тарасе, це почув, побачив, тобі б знову за країну серденько боліло, і ти знову попросив би всі зібрати сили.
Щоб ми ніколи віри не втрачали, слова Шевченка завжди пам'ятали. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тарас вірив в нашу долю, це ми точно знаєм.
Нарешті мирне небо у нас на батьківщині, щоб зустрілись усі разом, кожна родина. Кобзаря в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забули пом'янути незлим тихим словом.
Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива.